Дуже багато людей е, плутають іонізацію салону з хімчисткою. У мене в руках пристрій, який генерує негативно заряджені іони. Іонізація салону займається тим, що воно е, прочищає всі вен- вентиляційні канали та прибирає там зайві запахи, бруд, пил. Якщо ви страждаєте на алергію, то це просто для вас must have. Як це працює? Спочатку ми з салону прибираємо усі речі, які можуть е, давати якийсь запах. Потім запускаємо цей апарат, запускаємо автомобіль, запускаємо вентиляцію на максимум, закриваємо двері і чекаємо десь тридцять-сорок хвилин. Цей апарат направляє негативно заряджені іони в вашу вентиляційну систему, заряджає її там по максимуму, збирає там звідти, розбиває пил, все, все, все. Після чого потрібно відкрити всі двері, провітрити повністю автомобіль, і у вас буде відчуття нового автомобілю. Цю процедуру ми постійно проводимо на нашому сервісі. Коштує вона наразі чотириста гривень. А якщо ви користуєтесь у нас послугами там фарбування дисків тощо, то у нас є постійно акційні пропозиції, і вона майже нічого не коштує. Тому чекаємо у вас на нашому сервісі. Пишіть, записуйтеся, будемо дуже раді.